Історія бджілки Зізі. Шлях до мудрості. Вулик наповнений золотавим світлом ранкового сонця. В сотах одна за одною з'являються новороджені бджілки. Одна з них крихітна, незграбна Зізі. Обережно, малеча! Вулик не місце для літунів без крил. А у мене є крила, просто я ще не навчилася ними користуватися. Так почалася історія маленької, нерозумної, але дуже допитливої бджілки Зізі. Зізі вперше намагається злетіти, але робить це незграбно. Вона розганяється, махає крильцями, але замість плавного польоту врізається у стінку вулика. Ей, малеча, тобі треба вчитися у старших. Я й так усе знаю. Але насправді Зізі не знала нічого. Зізі, всупереч порадам, вирішує збирати нектар сама. Вона знаходить величезну квітку і застрягає в ній. Ой-ой-ой, це була погана ідея. Розумна бджілка – це та, що слухає старших. Маленька Зізі зрозуміла, що самостійність – це добре, але вміння слухати ще важливіше. Досвідчена стара бджола навчає Зізі, як правильно збирати нектар і уникати небезпек. Не завжди найяскравіша квітка найкраща, іноді за красою ховається пастка. А якщо я помилюся? Помилки – це частина шляху, головне – робити з них висновки. І Зізі почала вчитися. Починається буря, сильний вітер зносить бджіл. Але Зізі тепер більш досвідчена, допомагає іншим сховатися. У вулик швидко, гроза наближається. А як ти дізналася? Я слухала старших. Так Зізі вперше відчула себе не просто бджілкою, а й справжньою частиною рою. Минув час, і Зізі тепер сама навчає молодих бджіл. Вона стоїть на самому краю вулика, спостерігаючи за роєм, який тепер їй довіряє.
Молода бджілка запитує у Зізі: «А якщо я помилюся?» А Зізі відповідає з усмішкою: «Помилки – це частина шляху. Головне – робити з них висновки». І так нерозумна бджілка стала наймудрішою в вулику. Мудрість – це не просто знання, це вміння слухати, вчитися і ділитися досвідом. Навіть найменша бджілка може стати наймудрішою, якщо захоче.